Привіт, з вами Tatiana Tapero на каналі Life Online. Сьогодні говоримо про пришвидшення роботи сайту на WordPress. Швидкість роботи сайту, швидкість його завантаження, його сторінок є важливим критерієм для того, щоб сайт мав популярність серед відвідувачів і також мав високий рейтинг в таблиці Google. Як же можна пришвидшити роботу сайту на WordPress? У своїй статті я докладно описала усі методи, які дозволяють пришвидшити роботу сайту. В першу чергу обирати швидкий хостинг, оптимізація зображень, використання легких тем, таких як Astra або аналогічних. І, звичайно, один зі способів – це встановлення плагіну кешування. Сьогодні я детально покажу вам, як налаштований плагін LiteSpeed Cache на прикладі інтернет-магазину шкіряних виробів ручної роботи D R Handmade. Отже, плагін виглядає так. Ви його встановлюєте, активуєте. Після цього у вас у меню адміністратора з'являється пункт Live LiteSpeed Cache. Ви можете по кожному пункту пройтися, але зверніть увагу на те, які налаштування тут включені. І можна одразу почати з третього пункту. Тут ми включаємо автоматизацію оновлень обов'язково. Гостьовий режим вмикаємо, оптимізацію гостьового режиму. І тут у нас також увімкнена, увімкнена функція сповіщень. Тут ми нічого не чіпаємо. Усе, що вмикаємо, обов'язково натискаємо кнопку «Зберегти». Четвертий пункт. Кеш. Далі у нас тут для зареєстрованих користувачів, для коментарів, REST A P I записування. Це в нас збереження сторінок входу в кеш, записувати засоби P H P. Усе це ми вмикаємо. Не забуваємо натиснути «Зберегти». T T L. Тут нічого не чіпаємо, тут усе налаштоване добре. Тут перший пункт у нас очистить усе під час оновлення, ми його вмикаємо. Вмикаємо все, що потрібно. Цей пункт залишаємо вимкненим, натискаємо «Зберегти». Тут ставимо галочку для адміністратора Не кешуйте ролі для адміністратора, для того, щоб ви бачили, які зміни, якщо ви адміністратор сайту, щоб ви бачили, які зміни відбуваються на сайті. Зберігаємо. І C I теж тут усе вмикаємо. Це в нас зберегти панель адміністратора, зберегти форму коментаря, вмикаємо. І тут у нас для адміністратора виставляємо число варіативна група. За замовчуванням тут буде стояти вісімдесят. Краще поставити десь дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, таку цифру. Поставити і зберегти. Тут все вмикаємо. Об'єкти тут нічого не чіпаємо, крім оцих трьох кнопок. Якщо вони не вимкнені, увімкніть їх, будь ласка. Браузер вмикаємо обов'язково, зберігаємо. Тут нічого не вмикаємо, WooCommerce. Варіант для міні-кошика. Ну, тут ви можете увімкнути за бажанням. Якщо це вам потрібно, можете увімкнути. Якщо ні, можна вимкнути. Будь-які зміни тут можна легко внести, вносити і коригувати за потреби. Так, добре. C D N. Перший пункт ми вмикаємо, другий пункт залишаємо вимкненим. Тут також вимкнено, зберігаємо. Тут нічого не чіпаємо і тут також. Далі оптимізація зображень. Потрібно, відповідно, це налаштувати. Тут перші три кнопки ми налаштовуємо, ми їх вмикаємо. Далі не чіпаємо, можемо не вмикати. Тут у нас заміна зображень WebP вмикаємо. І тут остання кнопка WebP для додаткового S R C Set. Вмикаємо, зберігаємо. Ну, власне, тут все. Сторінки оптимізації. Вмикаємо. Все, окрім C C S S per U R L. Це не вмикаємо. Все інше у нас вімкнено. Устранєвія J S, тут у нас польський сайт, тому все польською мовою. Налаштування JavaScript. Тут ми вмикаємо перші три кнопки і четверту кнопку обираємо Deferred. Зберігаємо. H T M L налаштування вмикаємо усі. Зверніть увагу, усе вмикаємо. Тут у нас налаштування медіа, мабуть. Параметри медіа. Так, ми тут вмикаємо першу, другу, третю, четверту і шосту кнопки ми вмикаємо. П'яту не чіпаємо.
Я вам так швиденько показую, щоб ви зрозуміли, які оптимальні налаштування на початковому рівні потрібно зробити для того, щоб ваш сайт працював швидко. V P I. Вмикаємо обидві кнопки. Тут нічого не чіпаємо. Локалізація. Перші дві кнопки вмикаємо, це Gravatar і Cron. Третю кнопку не чіпаємо і зберігаємо. Не чіпаємо, маю на увазі, ми її не вмикаємо. Якщо вона у вас вімкнена, бажано вимкнути. Тюнінг вмикаємо оцю кнопочку оптимізація лише для гостей. І обов'язково виключаємо роль адміністратора, щоб ви як адміністратор бачили усі налаштування, усі, усе, що відбувається у вас на сайті, і не втрачали нічого, що потрібно вам знати. Відмічаємо і зберігаємо. Налаштування C S S. Тут ми нічого не чіпаємо. База даних. Тут у нас нічого. Єдине, ми тут ставимо цифру, це у нас максимальна кількість переглядів. І тут ми ставимо п'ятірочку. Це оптимальний варіант. Поставили, зберегли. Індексація роботом. Ну, в принципі, залишити без змін тут, тут також, і тут. Тут, в принципі, воно все налаштовано так, як і має бути. Тому єдине, якщо ось тут, оцей пункт у цій вкладці він вимкнений, ви можете його увімкнути. Це в нас видалити домен із карти сайту. Ну, для безпеки. Можете увімкнути. Увімкнути і зберегти. Останній пункт. Інструменти. Ну, які інструменти тут є? Подивитися, ознайомитися, покрутити, почитати. Тут особливо нічого не змінювати. А от у цій вкладці обов'язково увімкніть. Frontend Heartbeat Control увімкніть. Backend Heartbeat Control увімкніть. Editor Heartbeat Counter увімкніть. Тут у нас шістдесят секунд, шістдесят секунд і тридцять секунд. Останній пункт. T T L. Editor Heartbeat T T L. Увели всі ці дані, повмикали кнопочки, зберегли. Оцей пункт важливо, щоб ви тут, у цій вкладці все це увімкнули. Тут у нас репорт. Тут ми нічого не чіпаємо. Якщо воно вимкнене, хай буде вимкнене.
Ну ось, власне, і все. Ці мінімальні налаштування допомагають нам зробити так, щоб сайт максимально швидко завантажувався, не притормажував і давав нам максимальну ефективність, і щоб ваші відвідувачі не чекали, поки завантажиться сторіночка сайту. Оскільки ми знаємо, що коли сторінка завантажується довго, то відвідувачі швидше за все підуть із сайту. Для того, щоб їх не втрачати, будь ласка, налаштуйте на своєму сайті е, пришвидшене налаштування кешу. Це допоможе вам підвищити свій рейтинг у Google і отримати більше клієнтів для вашого сайту або відвідувачів. Що ж, я сподіваюся, вам ця інформація була корисна. Якщо було корисно, обов'язково поставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. З вами була Tatiana Tapero. Всім па-па!